Вітаю! Отже, Микола Васильович Гоголь. "Майська ніч або утоплениця". Давним-давно, коли наближалася зелена неділя, Левко та Галя таємно зустрічалися. Прекрасна була Галина, що личком біленьким, що станом рівненьким, а що довгими косами. Любив її Левко, тільки заможний батько Галі був проти шлюбу з небагатим Левком. Отже, наближався зелений тиждень. Майська ніч чарувала все навколо. Зустрілися на березі Левко та Галина. І все стала Галина питати Левка, а що то за легенда така про отой он високий терем на березі і про цю річку. Левко хоч і не хотів тривожити свою кохану, а все ж їй розповів ту легенду. Давно-давно в високому теремі жила прекрасна панночка. Біла-біла, мов майська біла ружа, мов водна лілея, з довгими білими косами, з прекрасними блакитними очами. І коли виповнилось їй 16 літ, померла її мати, а на другий рік батько привіз мачуху. Вийшла їх зустрічати панночка, а мачуха нічого їй не сказала, лише погляд на неї жорстокий, повний ненависті кинула. І зрозуміла тоді панночка, що не буде їй спокою в тому домі. Одної ночі, як спала панночка, розбудила її чорна кішка, кіхтиста, пазуриста, потворна, із жовтими повними ненависті очима. І стрибнула вона на панночку, їй на груди, й стала її душити й дряпати. І схопила тоді панночка.